Добрий ранок, малята! Рада вас вітати. Також розвітати вас і мій гість, який має пишний хвіст. Голосно і гарно так співає і діток моїх вітає. Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. А це в нас, дітки, півник. Він живе у бабусі на подвір'ї. Подивіться, який він має гребінець червоний. Дзьоб. Які крила, а який у нього хвіст. А ви знаєте, малюки, як він у нас співає? Давайте він нам скаже, як ти у нас, півнику, співаєш? Кукуріку, кукаріку, кукуріку, кукуріку. А ну давайте ви повторите за нами. Кукуріку. А також півник хоче вам показати свою родину. Давайте подивимось, хто ж це? Це в нас курочка. Курочка в нас розмовляє ко-ко-ко. Так? І знесла вона нам ось таке маленьке ко-ко-ко, таке курчатко жовтеньке, маленьке. А ще півник для вас хоче, приготував для вас казочку і хоче розповісти, яка ж історія сталася з його курочкою. Давайте послухаємо. А казочка називається «Курочка ряба». Ось дивіться, малюки, жили собі дідусь і бабуся, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яйце, але воно було не просте, а золоте. Баба била яйце, била, але так його і не розбила. Дід бив-бив, бив-бив, але яйця не розбив. Коли це бігла мишка сіренька, хвостиком змахнула, і яйце розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кухкудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу вам яйце, але не золоте, а просте. І ось яке яйце знайшла наша курочка. Його навіть можна з ним погратися і Зробити з ним ось такі рухи руками, погратися, так, яйцем райцем. А ось давайте ми з вами пригадаємо, яку казочку ви тільки що почули. Вона називається «Курочка ряба». Давайте повторимо основних героїв цієї казочки. Це в нас хто? Дід та баба. Що зробила дід та баба? Дід і баба і курочка ряба. Курочка ряба знесла яйце. Але воно було не просте, а золоте. Дід бив-бив, але так яйця й не розбив. Баба била-била і теж не розбила. Лише мишка їм допомогла і хвостиком яйце зацепила, і яйце розбилося. Дід з бабою горювали, плакали, але курочка їх врятувала і знесла для них нове просте яйце. Ось така історія, дітки, трапилася з моєю курочкою. Дякую вам за увагу і до побачення!